У вихідні Черкащина перепочивала. Причина – вплив антициклонів, які панують у помірних широтах європейського континенту. Вони відтіснили південний циклон, що минулого тижня щедро поливав дощами область. Холодний атмосферний фронт, який приніс прохолоду та вологу з Атлантики, затримається на Черкащині до п'ятниці, тому стійкої погоди очікувати не варто. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань. За його словами, щодня випадатимуть дощі різної інтенсивності, до яких приєднуватимуться грози в окремих районах шквали 15-20 метрів за секунду. При цьому температурний фон залишиться у межах та дещо нижче кліматичної норми. Температура вночі 13-18, вдень 23-28 градусів тепла. За попередніми оцінками, лише у найближчі вихідні антициклон із Західної Європи «OSCAR І» стабілізує погоду, але дискомфорту додаватиме посилений вітер.